Вівторок, п'ятниця, 10 до 12.
Тобто ми прийшли прийомний день.
Так.
Нічого, нічого, все нормально.
Ага. 340 63.
3,40.
63.
3,40, 63. Тоді у нас 22, да? Іде код 3, 40, 60?
3.
3, да? Це ваш безпосередній керівник?
Це приймання.
Нормально, да? А керівника ви не знаєте номер телефону.
У нього, по-моєму, нема.
Доброго дня вам. Вас телефонує мешканець Виноградівського району, моє прізвище Шубер Федір Дмитрович. Я би хотів поговорити з Губченко Сергієм Михайловичем. Прошу? Його не буде, да? А чи може ви дати мені прийомну Фартушка? Тому що ми знаходимося зараз у Виноградівському управлінні юстиції, і нам деякі питання треба з'ясувати. За що нам треба безпосередньо керівника, чи заступника Фартушка, чи когось іншого. Ну, давайте. Дякую. Можу я зателефонувати прийомну? Можу, так? Да? Тому що, ви розумієте, до нас надходять звернення громадян, ми у своїх повноваженнях реагуємо як можемо.
Ну, ви маєте право написати нам заяву, ми вам на неї дамо відповідь на кожну вашу заяву. Це навіть не обговорюється. Ви, як громадянин України, маєте право звернутися. А ми, відповідно, вам зобов'язані.
Доброго дня вам! Вас турбує Щубер Федір Дмитрович, я представляю громадське формування «Половець з охорони громадського порядку державного кордону. Я би хотів поспілкуватися з керівником вашим чи заступником по питанню роботи Виноградівського управління юстиції. Доброго дня вам!
Моє прізвище Щубер Федір Дмитрович. Я представляю громадське формування АПОВС з охорони громадського порядку на території Виноградівського району. Я з ним розмовляю, що може, тому що мені сказали, що... Ну так і треба. Значить, ми прийшли сьогодні ранком на 9 годину в Виноградівське управління юстиції до керівника служби ДВС. Так? Його на роботі не було в значить, 9 ДВС. Значить, ми звернулися до начальника управління районного відділу юстиції. Сказали, що вона не знає. Значить, ми б хотіли, щоб ви провели перевірку, що де він знаходиться, що його не було на робочому місці, не його, не заступника. Ми зараз в його кабінеті. Він скаже, що в нього є свої питання, він нам не буде звітувати. Так. Так, ну. Все, дякую, вибачте, до побачення. Коли нам очікувати відповідь? Згідно чинного закону.
Згідно закону України про звернення громадян.
Все, зрозуміло. Зрозуміло. Можете нам дати відповідь, де знаходиться ваш заступник?
Мій заступник в кабінеті.
В кабінеті. А чого не було на 9 годині?
Ну, тому що мав доручення.
І ще одне таке питання. А чого ваші працівники в робочий час п'ють кофе, курять, сигарети і так далі? Можете дати відповідь?
Хто в робочий час курив і пив сигарету? Хто десь пив кофе і курив, де ви бачили?
Ми познімали на відео зйомку. Дати можете відповідь?
Ну, не знаю, скажіть мені, то я запитаю їх, чому така ситуація.
Зрозуміло. Значить, мені сказала керівник районної юстиції, що ви надасте мені відповідь на два запитання. Там питання було звернення по нашому члену громадського формування, фамілію нього Юрій. Він звертався, його неналежним чином прийняли і не дали йому відповідь. Я би хотів.
Є письмове звернення?
Так, його дав.
Добре, розберемося.
Чи вам треба окремо з цього приводу написати заяву?
Ні, не треба. Якщо у нас є письмове звернення, видно, що не я так я думаю, що їм дали відповідь. Не дадуть відповідь. Я це такого не можу, щоб їм не дали відповідь.
Ну і сама поведінка того працівника, який з ним спілкувався, адже в грубій формі.
Ну там є в зверненні все це прописано. Ну, є це прописано в зверненні, що неправильно якась була поведінка, чи ні.
Ні, він ся звертав щодо виконання цього. То я спитаю, чи вам треба окремо писати щодо дій ваших працівників чи що?
Да, обов'язково. Ну а як я можу знати, що як це вони поводили, як ви
Вибачте, приємно було поспілкуватися.